Що не так із VIP-персоною на НМТ? Ви, напевно, здивовані. Яка така VIP-персона і до чого тут НМТ? Зараз усе поясню. Річ у тім, що таке завдання мали виконати учасники однієї з сесій цьогорічного НМТ. Подумайте, а яку відповідь вибрали б ви? Лише одна сполука із запропонованих є правильною, зрештою, щось не так. Читаємо. Зустрічати VIP-персону, купити CD-диск, налаштувати GPS-систему, працювати в IT-компанії. На перший погляд, всі правильні, адже саме так часто й говорять. А правильним тут є лише варіант працювати в IT-компанії. Інші порушують норми української мови. Здогадалися, у чому фішка? Ключ до відповіді в абревіатурах. Їх треба розшифрувати і подивитися, яку форму матиме вся сполука. Отож, розшифрували, і що бачимо? У варіантах А, Б і В друге слово сполуки дублює останнє слово розшифрованої абревіатури. Персона – персона, диск – диск, система – система. А значить, маємо тавтологію, тобто повторення слів. А це порушує норми української мови. І лише у варіанті Г все гаразд. Отже, правильно буде зустрічати ВІП-гостя або ВІП-учасника, купити CD та налаштувати GPS. Пам'ятаймо про грамотність не тільки на НМТ, але й в повсякденному житті.